Іванко та Оленка йдуть до школи на свято першого дзвоника. Молодшу сестру до школи привів брат-четвертокласник. Діти кажуть, що охоче вчитимуться, бо вже мають життєві цілі.
Щоб бути розумною.
І щоб поступити на добру роботу.
На урочистій лінійці в День знань традиційно вітали вчителів, учнів та їхніх батьків з початком нового навчального року. Гості свята щедро бажали успіхів та нових освітніх здобутків, а також презентували подарунки. Від міста Володимир Дебой передав гімназії сертифікат на підключення безлімітного інтернету та плазмовий телевізор.
Я хотів би відмітити, в цьому році це є школа року, вона найкраща школа в місті Житомирі. Загальноосвітня гімназія №23 в рейтингу шкіл України зайняла 16 місце. Це дуже високо на всю Україну. Вітаємо вас! Рішення сесії міської ради одноголосне про присвоєння Ніні Володимирівні звання «Почесний громадянин міста Житомира».
По секрету розповім, що у давнину друкар першу з книг назвав буквар, і вам треба букви знати, щоб навчитися читати.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
А першим вчителям діти таки подобаються, особливо ті, хто прагне вчитися.
Звичайно, пам'ятаю попередніх учнів, пам'ятаю, і приємно, що вони приходять, і сьогодні приходили. То ми даємо знання, ми вчимо дітей жити, любити, дружити і навчаємо, звичайно.
Оленка таки ґрунтовно підготувалася до школи, бо новенький буквар не тільки гортає, а й вільно читає першого вірша.
Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина.
Є. Є матусь. Готувалися ми як старанно. Вчили читати, писати. Ну, садики теж до цього підготував. Ну і ми теж приклали до цього, як кажуть, своє старання, вміння, навики.
То що вміє ваша першокласниця?
Вона вміє читати, рахувати. Рахує вона вже, ну, до 100 і більше вже рахує до 100.